Бо після проведення першого етапу, достатньо успішного, з музикою Мирослава Скорика, з прем'єрою його віолончельного концерту номер 2, вперше, мабуть, за багато-багато років, а може взагалі вперше, Герой України, один з найвидатніших композиторів сучасності Євген Станкович завітає до Чернівців. І так склалося, що дійсно завтра відбудеться світова прем'єра. Вперше прозвучить другий концерт для віолончелі Євгена Федоровича Станковича. Концерт дуже цікавий, фактично знаковий, бо має серед різних назв в частинах. Перша частина називається «Музика для Марточки». Це його улюблена перша онука, якій він присвячує фактично цю музику. І я сподіваюся, що всі ми будемо свідками унікальної історичної події, бо коли в залі присутній автор і така видатна особистість, я дуже щасливий, що це відбувається в Чернівцях.
Берусь за такі проекти сміливо і впевнено, просто знаючи, які в мене музиканти в колективі, що вони здатні на дуже великі речі музичні. І так і зараз при постановці цієї програми, а програма є дуже складна, твори такі дуже рідко у нас виконуються, а точніше кажучи, твори всі вперше будуть звучати. І 15-та Шостаковича в Чернівцях вперше буде звучати, і Симфонієта Станковича вперше буде звучати. Ну і, зрозуміло, прем'єра світова відбувається саме в Чернівцях. І я відчуваю цю віддачу і ту музикальність, яка йде, і думаю, що завтра публіка отримає справжню творчу таку насолоду.